Це 336 кілометр автотраси Київ-Харків до ямкового ремонту. А це вибоїни вже ретельно заасфальтували дорожні працівники. Працюють завзято увесь світловий день. Одна бригада протягом зміни встигає залатати до десятка квадратних метрів дірок.
Ямку потрібно відкрити, розкрити боки, очистити від бруду та вологи, висушити, обдути і обробляти емульсією, вкладувати холодний асфальтобетон і втрамбовувати.
Зима ямковому ремонту не завада. Тим більше перетворити полтавські дороги на європейські автобани дорожники не беруться. Планують хоча б дещо вирівняти покриття і обезпечити власників авто від аварій. Оновлена у такий спосіб дорога витримає щонайбільше кілька місяців.
Ми беремо холодні асфальтобетонні суміші, які дозволяють нам проводити ці роботи. Тобто там є спеціальні мінеральні добавки, емульсії, і вони забезпечують тимчасово, щоб ці ямки можна було зробити.
Щоб забезпечити облавтодор матеріалом для дорожнього покриття, у Мачухах Полтавського району запрацював асфальтобетонний завод. Загалом в області нині латають дороги близько десятка бригад, які поспішають відремонтувати найпроблемніші ділянки. Водіїв просять із розумінням поставитися до тимчасових незручностей.
Немає поваги до дорожніх працівників у водіїв, які нагліють, ну, багато літають, як кажуть, як ми, наприклад, працюємо на трасі, їде машина, стоїть знак, вони обганяють, летять, не дивлячись, навіть не звертаючи увагу на знаки, які стоять попереджувальні знаки.
На зимовий ямковий ремонт в облавтодорі витратять близько 2 мільйонів гривень. Залатати один квадратний метр дороги нині коштує 250 гривень. Навесні доведеться розпочати все спочатку.
То я кожен день їжджу 2-3 рази в місто, от, і що шкода автомобіля. Дуже шкода.
А ви думаєте, причина в чому? Чому так?
Ну, я не думаю, що в цьому винні люди звичайні, тобто, які платять податки. Я думаю, що вина в тому всьому, що, може, не знаю, якісь корупційні схеми.
Комфортно вам їздити?
Ні.
Ну, а що саме ви про них думаєте?
Про дороги мали бути кращими.
Що вам заважає найбільше під час руху, під час роботи?
Наледі, ну, сніжні кучі, сугроби, наледі. І качество дорог.